Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поговоримо про те, як зменшити витрати та збільшити прибуток, а точніше, як правильно управляти фінансами у своїй компанії. Найголовнішим джерелом для будь-якого бізнесу є його оборотні засоби. Тобто це ті кошти, які надходять до компанії протягом місяця, протягом звітного періоду. <clears throat> Дивіться, що, що відбувається та що повинно, повинно відбуватися. По-перше, необхідно дуже розумно розпоряджатись цими коштами. Що це значить? Більшість людей, більшість підприємців, особливо невеличких підприємців, вони побоюються, побоюються влазити в борги, вони побоюються е, брати товар там з відстрочкою платежу, або побоюються е, затягувати орендну плату, або побоюються не сплачувати там срок в срок за комунальні платежі. Побоюються тому, що е, вони турбуються про відносини з орендодавцем, з постачальником, а також не впевнені у своїх особистих силах. <clears throat> Те ж саме <clears throat> стосується заробітної плати, сплати податків тощо. Я хочу звернути увагу на те, що всі відносини, пов'язані з грошима, це господарські відносини. А будь-які господарські відносини, вони мають певну особливість. Ця особливість полягає у тому, що є певні домовленості. Дивіться, найпростіший спосіб збільшити надходження протягом місяця – це додатково витратити на купівлю, на купівлю товару. Так? На купівлю товару зачасту грошей не вистачає для того, щоб більше його закупити. Тому ми товчемось у тому, чому товчемось. Але якщо б ви при всіх рівних умовах переговорили зі своїми постачальниками, навіть з існуючими постачальниками, і е, домовились про відсрочку платежу, домовились про певний кредитний ліміт щодо товарів, домовились про е, реалізація частини товарів, вірні, е, розрахунок за частину товарів після реалізації, наприклад, то ви би змогли е, певний е, обсяг коштів вилучити, і цей обсяг коштів могли би залучити для закупівлі нових груп товарів, нових позицій товарів, нового обладнання, якого може вам не вистачати, і так далі. Тобто ви не розсматрюєте своїх постачальників як партнерів, ви їх розсматрюєте як постачальників а, ну, певних ресурсів. А треба розсматрювати як партнерів, адже вони ж також за, зацікавлені у тому, щоб ви купували більше. Якщо ви купите собі нове обладнання, ви зможете на цьому обладнанні виставити їх товар, їх же товари, зможете закупляти в них більше. Тому це перший ресурс. Другий ресурс – це е, комунальні платежі, орендні плати. Це, це також не е, якась там фіксована, Богом спущена нам цифра. Е, ні, це кошти, які ви можете також залучати до обігу, якщо ви розумієте, коли ви зможете їх звідти, ну, відбити, так? І про це також можна розмовляти з вашим орендодавцем. Ось, і я впевнений, що у дев'яноста відсотків випадків ви зможете домовитись. Або частково там кидати аванс, а потім загальну суму, або трошки здвинути загальну суму для того, щоб ви змогли залучити додаткові ресурси до свого бізнесу. Те саме стосується заробітної плати. Дуже важливо, дуже складно зараз, я знаю, я спілкуюся з підприємцями, там у певні дні витягти е, велику суму коштів та віддати на заробітну плату. Це фактично обезкровлює бізнес на кілька днів. Тому рекомендую це робити там щотижнево. Щотижнево це робити значно, значно простіше, оскільки суми значно менші і вони не так сильно впливають на закупівлю в тому числі. Тому е, також зверніть на це увагу. Ось, е, податки також штука цікава. Е, так, звичайно, можуть за них штрафувати, але зараз не штрафують за несвоєчасну сплату податків, тому можна і цим трошки скористатись. Це такий лайфхак. Е, ось, а, а взагалі, е, ну, величезну, як показує моя практика, величезний відсоток витрат у компанії тягнуть малоцінні закупівлі. Це закупівлі ручок, там, ну, певних канцтоварів, там, миючих засобів, хімій, шмімій і так далі. І воно так, на перший погляд, розрізнено виглядає достатньо незначним, але коли ти замислюєшся і підводиш підсумки фінансових витрат, ти розумієш, що вони дуже велику кількість е, грошей на себе відтягують. Тому на це також дуже рекомендую звернути увагу. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. З вами був Артем Підгорний. До зустрічі у нових відео.